Моє ім'я Штільгойз Олександр, я учень ліцею №25. Хочу продекламувати вам вірш "Вільна птаха в душі поета" на тему віршів Тараса Григоровича Шевченка. Багато віршів Шевченко писав, повчальні й суворі, веселі й цікаві. Та кожен з тих віршів був неповторним. Он там сім'я, вечеря коло хати, а там той ясен раз у раз скрипить, а в те віконце, що в хатині, он в тому дивному гаю, сидить і дивиться Марія на радість нашу і журбу. Хто зажуривсь, усім допомагає, насіння щастя в серці засіває. А там, у прохолоді дуба, на рушнику окраєць хліба, що матінка ним пригостила, водиця чиста, як сльоза. А в недалечку, де поля рясніють, сам хлопець косить їх, співа про мир і доброту, а дівчина його у хаті малого Василька глядить, шепоче ніжну колискову і у думки свої летить. Не вірите? То прочитайте окремо кожен з цих віршів і побувайте у тих місцях, які я оповів.